Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Так, ну і тут якісь е, штуки безкоштовні видають, тому давайте усе це чекаємо. Бемк, два за два. Ого, це скін. А, два мегабокси, тому чекайте. Так, бемк. Угу. Ну, в принципі, нічого нового, новий сезон. А, тут новий сезон. В принципі, більше нічого такого а, гіперцікавого і не було. Не було, нема. Так, в сенсі мені не вистачає, от блін. Блін, мені одного не вистачає, але окей. Давайте зараз виберемо якогось бравлера прикольного. Але в мене є е, цікаві ідеї. Наприклад, Бурун. Давайте Буруна, наприклад, о, ніфіга собі, нова лега. Так. Я б хотів би її перевірити. Давайте, practice match. Полетіли. Хочу подивитися, що це, що це, де це. М. І як це. Так, ну суперники в мене мощні, але це ж боти, тому ми їх розвалимо. Так. Ну, виглядає воно прикольно. Так, блін. Я ненавиджу цього бравлера вже. Я його просто вже ненавиджу. Так, чик. О, кенти. Ох ти йо. Що? Я вибачаюсь. Кенти, це просто Мортіс. Ну і трошки, типу, на цього нового бравлера ульти. Просто нова ульта і все. Ось така просто ульта. Ні, ну вона прикольна. Опа. А я перетвор... А, я перетворююсь. І в мене радіус як у цього. Біа. Бібі. Бібі. У Бібі. Ну, типу таке собі. Типу таке собі. Блін, я в інший режим хотів залетіти. Але що поробиш? А вже тут буду. М, вже тут будем. Так. Бемк, так. Бумк. Ауч. Боляче. Дуже боляче. Ай. Бемк. Винес. Так, що далі? Ох ти, йоу. Йоу, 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 йоу. На, на, на. Мінус. Все-таки мінусанули. Все-таки ми мінусанули. На, на. Так, все, це останній бравлер. Це останній бравлер, який тут є. Так, і він іде на мене. І він вирішив обрати саме мене. А я ще не готов битись. Я, щоб ви розуміли, я ще не готов битись. Все, е, мене врятували. Повезло. Повезло, поїхали на другий матч. Так, чекаємо. Чекаємо на о, цього челіка, у цього челіка. Так, я нуль демеджа зробив за цей раунд. Так, чікс. Опа, дякую за буст, бо я дуже повільний. Бо я дуже повільний челікс. Так.
Ану, відвали від мене. Так, я повинен його отруїти. Я повинен був його отруїти. Ох ти йо. Ото мене винесли, ото мене винесли. А в мене, мені здається, щось є такий бравлер, ні? Мені ж здається, що так. М, Так, винесли всіх. Let's go, красавчики. А, красавчики, тому виходимо. Так, все. По виконували трошки місії, не почали виконувати. Так, це мені нафіг не треба. Так, рейерка бемк. Ага. Ну, в принципі, нічого мені сильно і не дало. Опа, міфік, що тут? А гаджет на чого? На гріфа. Ну, таке собі. Ну, таке собі. М, давайте беремо соло і полетіли. Я би хотів би сьогодні апнути дев'ять сімсот. Бо вже бісить. Бісить вже довго, тому будемо чекати. Будемо чекати, будемо жити. Так, м, що тут? Ну, такі собі бравлери достатньо, але там Нані є. Нані це погано. Нані це реально дуже погано. Так, Дінамайк, дякую. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ото Дінамайк, певно, радий винести такого суперника, от, блін. Але дев'яте місце. Чомусь в мене нуль кубків зібрало, але мені це подобається. Мені це подобається, тому let's go далі. Let's go далі. Угу. Так, що тут? Тун-тун-тун. Ну, таке. Таке собі також. Але треба тепер м, думати, що не треба недооцінювати суперники. Так, все, чекаємо. Ай-яй-яй, тут гріф. Йоу, тут гріфчик. На гріфа бикувати не можна. На гріфа ще бикувати не можна. Так. Чекаємо. Проходимо далі. Так, тік. Тік. Все, а, поки що чекаємо усі, усі, усі баночки, тому let's go. Так. Ну, в принципі, він достатньо прикольний бравлер. Як на мене. Як на мене, він прикольний. Але не факт. Але не факт, що він прикольний. А, не факт, реально. Так, Бібі. Ага. Бібі офігіла. Так, Чікс. Що там, гріф? Гріфчик. Let's go. А ми гріфа винесли ультою. Норм. Як на мене, нормас, але треба залутати е, дев'яту баночку. А може, потім ще й зганять за десятою. Так, все, чекаємо. Долутали. Це ми долутали, це треба прибрати. Так, чи є тут нема нікого. Так, а в мене баночку забрали. Так, Ріко. Рікі, чікі, рікі, рікі. Бімк, бімк. Помер. Let's go. Ми виграли. Ми виграли, тому, о, в принципі, прикольно, мені подобається. Тому давайте навіть змінимо бравлера. О, дев'ять сімсот чікс. Let's go. Так, давайте вісім біта. Давайте вісім біта, реально. Ні, ну а що?
В принципі, норм. В принципі, норм. Повикачуємо багато бравлерів, я чую на цьому а, новому цьому, як він там називається, левелі, можна так сказати. Тому що, ну, багато дають цих коїнів і, типу, швидко лутать. Так, let's go. Let's go. Так, що я так повільно бігаю? Це просто капець. Напевно, вісім біт це найповільніший, а ще недо, недо, недо бравлер. Найповільніший недобравлер. Так, Бібі. Я Бібі не можу розвалити. Знаєте чому? Я не можу її до... Просто її догнати не можу. А вона ще й бігає. Капець. А вона прям швидка ж. Так, на. На. Бібі не розуміє, що їй, хто її демеджить, я так розумію. Але окей, але окей. Так, go team. Go team, да? Так, я предлагаю вам звалить. Ага. Так, окей, проходим. Я хочу тімитись, алло. О, ми затімились з новим челом. Так, давай виносить. Опа, поставили. А... Так, чікс. Угу. Так, в мене нуль банок, ви знаєте це? А ви це знаєте? Опа. Бемк, все. Залутались. Залутались. Let's go. Так, ні, ну а що? Ні, ну а що мені робить було? Е, буде дуже смішно, якщо я програю. Якщо я програю, дуже буде реально смішно. Ага. Ага. Так. Треба зараз виносити усіх. Так, мені зараз треба дочекатися одного нормального челіка, який зможе їх повиносити. Але зараз всі хочуть до мене лізти. Це зрозуміло чому. У мене найменше а, банок. Це, типу, зрозуміло. Блін, я майже її виніс, я майже її виніс. Що, серйозно? тисяча двісті хп, ви серйозно? Ну капець, ну капець, але ми левелапнули е, нашого вісім бітика, тому бем. А скільки тут наступне? А, ще сорок кубасів. Так, нам тут щось дав. Опа, сто штук на сушку. Норм. Ну, давайте кожен раз, коли ми виграємо, будемо брати нового бравлера.
Let's go. Так. М, Що у нас на Дінамайці буде? Що у нас на Дінамайці? А, дуже складні опоненти, як на мене зараз. От зараз реально складні. У мене ще й Едгар е, зверху, тому це дуже погано. Оце прям дуже погано. Але ми залутали а, вже першу баночку. Так. А, зараз я намагаюсь винести ще когось. М, Не зрозуміло, хто це. Поки що реально не зрозуміло. Так. Емс. Емс. Ви що? Ви що, з глузду з'їхали? Бемк. Чікс. Все. Вони думали, ай-яй-яй, мені ГГ, мені ГГ. Так, на. Ми відволікли Леончика. Так, я зараз дав залутати баночку. Так, ой, ні-ні-ні. Ні, Леончик, ні, не треба. Леон не треба. Леон не треба. Леон просто не треба. Так. Леон, вали. Леон. Що ти робиш зі мною? Що ти зі мною робиш, а? Не можна, не можна, не можна. Так. Фух, ми відбили. Ми відбили цей кут. Так, можемо навіть сюди зайти трошки. І навіть сюди. Так, проходимо. Ми проходимо. Так. Сподіваюсь, що там нікого немає. Так, займемо центр. Займемо центр. Ух ти, ю. Ух ти, ю. Так, треба йому не давати боту цьому. Так. Бемк, одразу виносимо його всі плюшки. Так. На. Ай-яй-яй. Мені ГГ, мені ГГ, мені ГГ. Все, Леон просто залетів, виніс мене. Е, і тепер в нього є шанси. Але давайте додивимося цей матч. Ніфіга собі Леончик. Леончик мощний. Ну, ми, в принципі, залутали кубки. А, тому давайте зараз візьмемо нового бравлера. Так, беремо, наприклад, зараз. Ні, не Гріфа, ні. А, наприклад, цього ж самого Леона. Цього самого Леона давайте і візьмемо. Так, ще один епік, двісті коїнів. Ні, нормас, коїни також потрібні. Тому let's go. Коїни потрібні, тому підписуйтесь на YouTube канал, ага, на телеграм-канал. Ставте лайк, пишіть коментар бажано від восьми слів та е, ставте лайки. Так. Ніфіга собі. Ніфіга собі мене Дінамайк законтрив. Ні, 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 ні. Я не такий чел, як той. Я не буду з Дінамайком битись. Так, відвали. Відвали. Воу. Ні, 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 тільки не це. Тільки не це, тільки не це. Так. Все, ми валим. Ми валим, кінти.
Що, ти в шоці був мене бачить? На. Ось такий я кент. А, я б залутав банки тут. Я би не знаю, що там робив. Може, пішов би ще на якогось кента валить його, але точно не пішов би на Леона. З ультою. Причому. Так. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Ото чел тільки що сім тисяч зняв. Це майже моє ХП. Кенти, це, до речі, майже моє ХП. Шо? десять банок, та ну ні. Та ну ні, а, це оця. Це оця, яка перетворюється. Так. Брок. Брок. На тобі. Так. Ні, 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 тільки не ульту. Тільки не ульту. Не треба, не треба. Чікс. Вони не знають, де я. Вони не знають, де я, кінти. А я тут очки. А я тут, кінти. Я буду тут сидіти. Я буду тут сидіти, бо до мене зараз усі поприходять, усі просто поприходять. Отак, до мене просто. Отакої, бемк. Ні-ні-ні, блін, мене винесли. Блін, мене винесли, але я красно, я класно зробив. А, мені здається, прикольно. Так, знову залутали, тому виходимо. Бемк. Ну, я би хотів би взяти, наприклад, Рікіча. Бемк, все, просто Ріко полетів одразу. Бо це один із топовіших бравлерів для мене. Бо я на ньому вмію грати, а, не вмію ці всякі прикольчики, але мені вони і не потрібні. Це типу через стіни якось там бить. Отак, типу, не моє, не моє. Просто підходиш, отак стріляєш і виносиш, і виносиш. А є, мені ге, мені ге. Кенти, мені просто ге. Опа, ні. Ні. Так, так. Чел. Чел, не біси мене. Чел, не біси. Так, окей. Окей. Фух, чекаємо. Б'ємося. Так. Блін, майже, майже, майже. Фух, let's go. Фух. Але ми майже його винесли. Дві місії апнули, п'ятнадцятий tier апнули. Тому класна катка, можна сказати. Так, тисяча коїнів. Тисяча коїнів цих. Рерка, на жаль, СССР. Опа, стужка ще прокачується, let's go. Супер рерка. А, і десять а, гемів. Ну і все. Ну і все, давайте спайка сьогодні візьмемо.
У мене він такий е, рожевенький, але мені прикольний цей скін. Просто прикольно. Бо очікують зеленого спайка, а тут бац і рожевенький, прикольно. М, так. Окей, будемо зараз виносити е, всі скриньки. Одразу дві. Бемк. Не, бул. Бул, не. Ага, щас. Не дам. Не дам. А, є мені ГГ, мені ГГ, мені ГГ. Так, рятуйте. Опа, дякую. Бемк, мінус два. Кінти, просто мінус два. Ви таке колись бачили? Спайк просто виніс усіх. Спайк рішає. М, Ну і Спайк також один з, типу, топовіших бравлерів. Так, Мортіс. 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 Так. А якщо отак зробить? А якщо тобі отак зробить? А якщо отак? Бемк. Мортіс, що таке? Куди потікали? Де тікаємо? Опа, Едгар. Едгар. Так, бем-бем-бемк. Демеджем. Блін, знову цей Мортіс. Знову цей Мортіс. Я не вмію так грати на Мортісах. На. На. У мене дофіга позицій, щоб е, по комусь пробити. Ага, все, ми в один на один. І мені Г. Так. Окей. Закидуємо по ньому туди якось. А якщо так? Блін, не, не виходить його пробити якось. Так, на. Чікс. Блін, а його ще тут нема. Ага, ось тобі перший damage. Ось тобі перший damage. Так, на, на, на. Так, туди. Блін, мені ГГ. Кінти, мені просто ГГ. Все, він нафармив оцю штуку. А, все, він виніс, але я його майже також виніс. Ну, треба вже закінчувати. М, але. М, Так, дофармили, дофармили сюди. Так, відкриваємо, мені знов рейрка випала. А, що це таке? О, на десять тисяч буде. Ого, дев'ять дев'ятсот, а ще імбово. Кінти, походу, ми тут трошки затримаємося і будемо проходити далі, бо дев'ять дев'ятсот це стужка. Плюс нова легендарка. І, скоріш за все, я буду брати якогось із крутих бравлерів. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Дякую вам.